Ознака слабкості та поразок, так радник США з національної безпеки Джейк Салліван назвав так звані референдуми на тимчасово окупованих територіях. Тим часом США почали готувати нові санкції проти Росії через ці псевдореферендуми. Високопосадовці США та країн Заходу вже неодноразово заявляли, ці так звані референдуми нелегітимні і не будуть визнані світовою спільнотою. В офіційній заяві Білого дому йдеться, що Сполучені Штати ніколи не визнають українську територію нічим іншим, окрім як частини України, а референдуми є фальшивим приводом для спроби анексувати частини України, порушенням міжнародного права, а також статуту ООН.
What you see inside Russia right now, uh, this call up of troops, the sham referenda that they're trying to run in the occupied territories, these are definitely not signs of strength or confidence, quite the opposite.
Те, що ви бачите сьогодні всередині Росії, цей призов військ, фіктивні референдуми, які вони намагаються провести на окупованих територіях, це точно не ознаки сили чи впевненості. Зовсім навпаки, це ознаки того, що Путін і Росія значно потерпають.
They're signs that Russia and Putin are struggling badly.
Державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що так звані референдуми – це фікція, і українці мають повне право повернути тимчасово окуповані території. Співголова Гельсінської комісії США, сенатор-демократ Бен Кардін, сказав в інтерв'ю «Голосу Америки», що так звані референдуми не змінюють нічого ані для України, ані для міжнародної спільноти.
Bedrock principle we're defending is that you don't change borders by force.
Основний принцип, який ми відстоюємо, полягає в тому, що не можна змінювати кордони силою, і це те, що Росія намагається зробити.
And that's what Russia is trying to do.
На тимчасово окупованих територіях через вторгнення Росії більшість населення виїхало.
Russia is the has the, the greater military might than Ukraine and Russia.
Проведення референдумів у регіонах, де немає стабільності, де населення не повернулося, є безглуздим і лише покликано легітимізувати незаконність дій Росії.
Think about how many countries in the world, border countries that may have larger militaries. You don't change borders by the use
І це неприйнятно.
Таку ж думку поділяє сенатор-республіканець Марко Рубіо. Цей референдум є лише політичною тактикою, спрямованою на те, щоб створити фальшиву довіру до несправедливого захоплення території Путіним, заявляє він. Аналогічне ставлення до псевдореферендумів висловлюють і представники Європейського Союзу.
It's not a referendum. This is not about the political will of the people living there.
Це не референдум, це не політична воля людей, які там живуть.
This is rather a forced decision which has been already taken in Moscow uh, months ago.
Це радше вимушене рішення, яке в Москві вже прийняли місяць тому. Вони хочуть мобілізувати більше бійців, в тому числі з цих регіонів.
Uh, they want to generate more also men, more fighters, military reserves.
Це викликає велике занепокоєння, тому багато чоловіків намагались втекти ще до початку цього так званого референдуму.
Експерти наголошують, що проведення так званих референдумів перш за все незаконна спроба легітимізувати право Росії на використання зброї для захисту тимчасово окупованих територій.
Calling the referendum uh, will enable him to say that, well, parts of eastern Ukraine are actually Russian territory and we reserve the right to use nuclear weapons or, or, or whatever it is.
Оголошення цих референдумів дозволить Путіну сказати, що частина східної України тепер частина російської території. Він залишає за собою право використовувати ядерну зброю для їх захисту, відповідаючи на атаку Заходу.
We are being attacked by the West. Will enable him to do that.
Ми бачимо, що він уже оголосив часткову мобілізацію, що б це не означало.
Uh, we see that he's already uh, uh, called a partial mobilization, whatever that means.
Насправді вона може бути не такою вже й частковою.
The language is.
Схожої думки дотримується і директор глобальної політики президентського центру Джорджа Буша та колишній помічник держсекретаря США Девід Креймер. За його словами, референдуми – це свідоцтво того, що російські еліти починають відчувати поразки Путіна.
I think there
Even within the, the Putin circle, growing recognition that this is going very badly, uh, that this is actually a disaster uh, for Putin, for Russia's military, and for Russia writ large.
Я думаю, що навіть у колі Путіна зростає розуміння того, що все йде дуже погано, що все це насправді катастрофа для Путіна та для російської армії в цілому. Думаю, також на рішення про проведення референдумів вплинув успіх українських наступальних дій.
I think the success of the Ukrainian offensives um, has, has certainly had, had an impact on this.
Якщо Путін думає, що Росія анексує території після референдуму і Україна боятиметься наносити по них воєнні удари, то Україна вже завдавала удари по Криму, який Росія незаконно анексувала у чотирнадцятому році.
Um, I would say that um, the Samarkand meeting, where Putin uh, did not get a warm welcome.
Українці продовжуватимуть свою кампанію, що б не трапилося.
In fact, that montage of Putin uh, waiting for four different leaders sitting in his chair.
Ніхто не повинен визнавати результати цих безглуздих фальшивих референдумів, які проводять під величезним тиском з до зубів озброєними солдатами, змушуючи громадян брати участь.
Usually it's the other way around, people waiting, uh, but not in those cases. Um, the Indian and Chinese reaction to events, I think, probably didn't sit well.
І тому я думаю, що все це пахне відчаєм з боку Путіна, і це зовсім не виглядає добре.
And
За словами Креймера, країни Заходу взагалі не повинні зважати на ці псевдореферендуми. На думку директора Інституту сучасних світових проблем, Україна та Захід мають діяти так, ніби так званих референдумів не було.
Think that uh, Ukraine and its Western allies should proceed uh, almost uh, as if
Думаю, що Україна і її західні союзники мають дотримуватися думки, що жодних референдумів в лапках не було.
this referendum uh, doesn't have, you know, doesn't take place.
Кремль може вчиняти як завгодно та говорити що завгодно, та це не означає, що все так і є.
It really, I mean, uh, the Kremlin can and does say anything it wants. Uh, it does, you know, it doesn't make it true.
Мені здається, що саме бажання не провокувати Путіна без необхідності, ідея, якої дотримується президент Франції Макрон, вона обмежувала дії Заходу з підтримки України.
Um, and I think one of the um, factors uh, that has um,
На думку колишнього посла США в Україні, а нині віце-президента Інституту мира США Вільяма Тейлора, Росії не вдасться за допомогою фіктивних референдумів залякати Захід і змусити зменшити підтримку України. Навпаки, каже посол Тейлор, через так звані референдуми Захід збільшить постачання зброї.
See, I think that that um, these referenda and these um, threats, these threats that we've heard over and over, will be the prompt, the incentive, the, the indication, um, the rationale for a doubling down part of the United States and of NATO allies, providing additional weapons to Ukraine, additional ammunition, longer range artillery.
Думаю, що погрози Росії, які ми чуємо знову і знову, будуть стимулом та обґрунтуванням для того, щоб подвоїти підтримку України Сполученими Штатами і союзниками по НАТО, зокрема у наданні Україні додаткової зброї та боєприпасів, артилерії більшого радіусу дії, ракет «Хаймарс», які виявилися дуже ефективними. Ці референдуми та інші погрози – вагома причина для Заходу збільшити підтримку для України, а не зменшувати її. Окрім збільшення підтримки України, західні країни заохочуватимуть українців продовжувати боротьбу за свою територію. Ні для кого поза Кремлем ці референдуми не мають значення.
These rockets, these HIMARS rockets have proven so effective um, that these threats, these referenda and other threats, um, are a good reason for the West to increase its support to Ukraine.
Що б Росія не заявляла, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області та Крим – це українські землі. І Україна має цілковите право захищатися та витісняти росіян зі своєї території. А ці референдуми – тільки стимул для цього.
Західні експерти погоджуються в думці, що і так звані референдуми, і часткова мобілізація – прояв слабкості Путіна. Та ані фальшиве голосування, ані погрози, які його супроводжують, не змінять підтримку Заходом України, а також боротьбу за звільнення українських територій.
Nations that expand borders through bloodshed.
Олексій Коваленко, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон.